Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі. Ми на річці Десна. Сьогодні будемо ловити старим способом, старим, давно забутим багатьма рибалками <laughs> способом головня. Це дуже прикольно, дуже видовищно і надзвичайно ефективно. Головень воно стоїть, отам от, бачите, де я показую? Отам от, прямо, прямо перед носом у нас на невеличких кам'янистих схилах мілководних. Його дуже гарно видно. І будемо йому пропонувати те, що зазвичай спінінгісти не пропонують. А що саме? Давай, Макс, зараз покажи, що ми будемо йому пропонувати. Вон, бачите, що це? Це шовковиця. <laughs> Це шовковиця, адже він дуже її полюбляє і стоїть під деревами фруктовими і під шовковицею в тому числі. Ну і вчора я, як сайгак, бігав ввечері, ловив ось цих пасажирів. От. Ну, це, бачите, рисово-пшеничні снеки для головня спеціально.
Колорадський жучок.
Ось вони там. Рисово-пшеничні снеки. Називаються малесенькі хрущі. А якщо бути точним, це не хрущі, а це жук-красун називається. Е, маленький такий жучок, дуже схожий на хруща, але має менший розмір. Якраз під головня, який тут у нас і стоїть. Ось тут. Бачите, мілячок такий. І там плавають головні. Вон навіть їх видно, на поверхню виходять. Я на камеру поставив фільтр поляризаційний. Так що сьогодні побачимо головнів. Вон вони плавають, вон вони плавають. Невеличкі, тому що ми величких вже трошечки розлякали. Ну і, власне, давайте будемо їх ловити. А на що ловити, зараз я вам покажу. Сьогодні буду я ловити на суперголовльову палку Graphite Leader Finesse <laughs> Prototype вісімсот сорок два. А от, ну і на головльову катушку. Це Daiwa Exist двадцять другого року трьохтисячка. Намотаний тут у мене Dual Hardcore нуль чотири. Дуже необхідно ставити тонкий шнурок, тому що в нас снасть е, наступним чином виглядає. У нас іде шнур, примотаний тут флюр нуль двадцять шість, просто гачок і просто, бачите, хрущ. Хрущ або шовковиця. І от таку снасть ми маємо закинути якомога більш далеко. І вон я побачив головня.
Давай, друже, йди і клюй. Вже ж там нормальний хрущ. Ох, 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 ох. Так, під берег він масланув. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, бери. О, дивіться, бачите? На хруща, на, на хруща наверх головні виходять. Хочуть його атакувати, але, але вони замалі. Вон трошки більшенький. Поодаль плаває. Зараз я спробую йому, як в футболі, подати на хід. Ага, а він зник. Нема що, нема кому подавати. Ну добре. Підемо далі. GoPro... Ага, ха-ха-ха, є контакт, є контакт, друзі. Дивіться. На шовковицю. Ось такий головень, бачите? Красунчик який. Ось такий красунчик головень на шовковицю. Дуже-дуже полюбляє він. <laughs> Дуже він полюбляє цю ягідку. Да, її полюбляють не лише люди, а ще й головні. Так, е- дякую, головень, що клюнув у нас. Відпущу я тебе трошки в іншому місці, щоб ти не налякав своїх коришів. Надзвичайно цікава риболовля. Ми бачимо, де головень плаває. Заходимо до нього в гості і пропонуємо чудову шовковицю. І він, бачите, як показує практика, не відмовляється. Ось так. Дуже-дуже прикольно. Так, там є ще. Давайте спробуємо зловити. Снасть надзвичайно проста. Просто флюр нуль двадцять п'ять і гачок восьмого номеру. Все. Ну і звісно, що без шовковиці нікуди не дітися. Так от беремо, раз, надягаємо. Вона, звісно, що на соплях тримається, але інакше ніяк її не надягнеш. Не надягнеш. Ну і ходимо, шукаємо місце, де стоять головні. Це головне. Тому що просто так кидати нічого не буде.
Подивіться, друзі, яка кількість головня стоїть на поверхні вон, під деревцем, на межі тіні і сонця.
Ще й гарний розмір.
Ще й гарний розмір, да, але є один нюанс. Ближче підійдеш, їх налякаєш, е- і дуже важко докинути хруща. Ну, я думаю, що хруща навіть не те, що дуже важко, його не докинеш. Треба брати тут шовковицю, вона має більшу вагу, її можна докинути. Так що зараз будемо ловити саме на неї. Ох, яка краса. Ох, головні мої золоті. Чорні хвостики, як гарно видно. На поверхні ротики відчиняють, щось там шукають поїсти. Зараз вам буде смач... смачненька ягідка. Ось так ми наші приманки Ді...
А сьогодні.
да, дістаємо.
І поїсти можна, і рибу половити.
І поїсти можна, і рибку половити, і побачити видовище. Отак от. Зараз назриваємо. Ось вона. Ось вона. Супер зріла шовковиця, вона тоне. А коли вона тоне, ми її не бачимо. Тут треба таку, щоб вона була зріла, щоб вона легко знімалась з дерева, але плавала на поверхні. От саме на неї ми і будемо ловити. Вона така а, не зовсім фіолетова, вона трошки з червонястим відтінком. От, і її він полюбляє найбільше. І за рахунок того, що вона має трошки менший об'єм і вагу більшу, ніж у хруща, ми можемо далеко її закинути. Що там?
Два, один раз, один, два. Тіньочку заховалась. Сплин пішов, пішов, пішов.
Ага. Да, ну так далеченько. Зараз. Зараз будемо ловити. Надягаємо по центру за оцей паросточок зелененький, щоб вона краще трималась на гачку. Ох, там стоять вони. Ох, там вони стоять. Слухай, як форе...
Це на берег є.
Як форелі. Да. Дивіться, друзі. Перший закид має, має щось бути. Ну давай.
Клюснув, клюснув, і все. Він його прям протягнув взяв.
Офігеть. Одразу клюнув. Одразу я навіть не, не побачив покльовку. Він її луснув.
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Хоче, да?
Давай.
Давай. Пливе така шовковиця шикарна. Ух, слухай, дивись, то щука.
Да.
То щука. Бачиш?
Зараз, зараз, зараз. Зараз. Це буде видовище. Зловити щуку на шовковицю.
Ух, слухай, прикол. Головень стояв головень, і ми дивимось щось, щось таке, наче, наче щось таке довгеньке. То щука вийшла. Давай. Давай, давай, давай. А, зійшов, блін.
Але ж як кльоцнув гарно.
А кльоцнув так круто. І, до речі, не з першого разу. По-перше, що не з першого разу, а по-друге, в декілька заходів. Він сіпнув раз, сіпнув два, сіпнув три. І все ж таки, і все ж таки забрав. Оп, маленький, бачив, з'їв шматок. О, давай, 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 давай. Давай, давай, великий, великий. Опа, є! Тихо, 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 тихо. Ось, друзі. Ось, друзі, він. Дивіться, який. Дивіться, який красунчик. Невеличкий красунчик головень. На шовковицю. Ось так воно все і робиться. З одного боку дуже просто, з іншого боку трошечки складно, тому що треба знайти місце і подати правильно, правильну <laughs> приманку. О, ось такий. Його я зараз випущу там, щоб він нам зграйку не налякав. А ну трошки палку вниз. А, або отак. Раз. А он головень поплив підростати, а ми зараз будемо ловити нових. Дуже це заняття затягує. Дуже. І, до речі, в гарну погоду, коли головень непогано виходить, його видно, і людей нема на березі, можна їх наловити, ну, доволі, доволі велику кількість. Максютка!
Кляцнув.
<laughs> Ти ж прийди, покажи його. <laughs>
На оченятко. Так його кляц, кляц.
О, слухай, прикольний такий. Смішний.
Кляц, кляц.
О, і вон ще плавають.
Він там не один.
Да, там їх вистачає. О.
Кльоцно.
Да. Ви одразу, да?
Да. Я побачив, як він проклав, я йому прям підротив.
Круто. Давай, давай, давай. Давай, давай, під'їдай. О, давай. Бачиш? Бачиш? Маслає, маслає, маслає. Давай. Давай, давай, давай. Ой, хорош. Не сіпай, не сіпай. Хай воно так і буде просто. Зараз воно сіпне. Зараз підбере. Чекай. <laughs> Є контакт. Ну що, прикольно?
Перший пішов.
Прикольно?
Да.
<laughs>
Хоч і маленький.
Та ну, тут, тут прикол в тому, що, що сам, сам факт.
Прикол там, да. Пригляд його ловити.
Ну. Ну так от. На жука взяв.
На жука.
А ну покажи його. Такий малесенький, малесенький голавлик.
Ну да. Але там і більше є.
Да. Ти його тільки, ну, кинь там.
Вон диви, який гарненький.
Да, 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 да. Кинь так, щоб там нікого не було. Отак от Макс, Макс вже е, зловив. Отак все і відбувається. Жук робить справу.
Так, десь там витягнув.
О, а дай мені також жучка. Шовковиця це дуже добре. Чіпляємо, друзі, просто на гачок жука. Вчора наловив з вечора. Але його важко закинути навіть на супертонкому шнурі. Бляха-муха. Трошечки важкенько. Зараз, якщо докинути, то головень буде. О, жучок плаває, да-да-да. Давай, давай, давай. Давай, жучок плаває. Давай, під'їдай, під'їдай. Під'їдай. Схопив, пішов, але не сів. О, і зі...
Це таке чого такий.
зійшов. Чекай, чекай, чекай.
Це
Давай, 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 давай. Апа, хорошо. <laughs> Найбільшого зі зграйки. <laughs> Ось, друзі, дивіться. <laughs> Ось так. Ось так ця ловля і відбувається.
Що
<laughs> Ай, кайф.
не здихав.
Да, да, дивись, диви, дивись, прикольний такий.
І гарний розмір.
Ну. Да. Ось так, друзі, ловиться головень на жука. Жука він полюбляє набагато більше, ніж шовковицю.
О, ну. Злякав.
<laughs> О, давай, хорошо. Давай, зараз, зараз буде. Зараз буде. Дивіться, друзі. Жук плаває, і зграйка... О, давай, давай, давай. Великий, великий, великий. Давай, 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 давай. Давай, великий, великий. Давай, давай, давай. Прикольна ловля. І як і форель, він атакує на е, от тільки коли приманка тільки-но впала на воду. Він дуже полюбляє такий розклад. На плюх. Ох, яка підійшла зграйка гарна. Давай, забирай, забирай, забирай. Давай, забирай. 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 Ну. Така гарна зграйка. Але дрібні зараз підійшли. Як правило, на хрущика бере головень той, що трошки більшенький. Так, друзі, і в ловлі головня є одна така історія цікава, що, як правило, коли підходиш під його місце, де стоїть він, от, і робиш перші закиди, він завжди, ну, у більшості випадків атакує. А потім, якщо навіть, ну, ви бачили самі, він стоїть, і вже декілька було зловлено, він не завжди атакує. Тому є резон змінити місце і дати цьому місцю трошки відпочити. Ми тут зловили декілька, ну і, власне, зараз будемо йти далі, шукати місця.
Ух, друзі, яка спека, просто жахлива. Ми ходимо, шукаємо головня, який на поверхні полює. От, ходили, половили трошечки, і десь останнім часом його вже нема. А сонце змістилось, і тінь від дерев почала падати на ті місця, де стояв головень, і його вже дуже складно помітити. Да і кількості його вже нема такої, як була зранку. Фух, мусимо йти відпочивати потроху, тому що ну просто, просто неможливо перебувати зараз на відкритому сонці. Надзвичайно спекотно, просто супер надзвичайно. Я сподіваюся, вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайку цьому відео і, звичайно, не забувайте писати, чи вдавалось вам коли-небудь ловити на хруща, на шовковицю, або на вишню, або на полуницю, щось таке нетрадиційне для спінінгістів головня. Пишіть обов'язково, мені буде дуже цікаво подивитися, які у вас успіхи. Ну і звісно, що пишіть, якого саме розміру головня ви максимально ловили на подібні приколи. Ну а на цьому все. З вами був Володимир Vorotniak, з вами був Максютка.
Максютка.
До зустрічі тут.